Нас земля полтавська славна, край труда й пісень, що не жінка Ярославна, а юнак Еней. Село моє, мій рідний край, на скатертині коровай, мед гречаний на столі, хай буде щастя на землі, село моє, мій рідний край, хай завжди буде урожай, нехай все буде, як було, коли співало все село. Крутить жовтий лист осінній свій останній вальс. Приїжджайте хлібом сіллю, ми зустрінем вас. Село моє, мій рідний край, на скатертині коровай, мед гречаний на столі, хай буде щастя на землі, село моє, мій рідний край, хай завжди буде урожай, нехай все буде, як було, коли співало все село. Село моє, мій рідний край, на скатертині коровай, мед гречаний на столі, хай буде щастя на землі, село моє, мій рідний край, хай завжди буде урожай, нехай все буде, як було, коли співало все село, нехай все буде, як було, коли співало все село, нехай все буде, як було, коли співало все село.
І так на початку літа 2015 року ми зібралися ось тут, у центрі села Григорівка. Села ніби й нема, але це неправда, коли за покликом серця, за минулим, за теплими спогадами до лелечого гнізда повернулися з різних куточків світу патріоти односельці.
Де наші мужчини? Чи ми самі за себе будемо пити? Третя чарка за кого? Ми будемо лучше самі, пусть мужики. Боже, Боже! А вони пропускають такий тост за чоловіків. Вставайте, мужчини, мужчини.
Так, мужчины стоя до дна. И пламенный привет нашим женщинам. Миру, добра, щастя, здоров'я. У Григорівці самі красиві дівчата.
І так, ми впевнено стартували з третього тосту, але все в нас буде по етикету, тож є пропозиція четвертий тост зробити пісенним.
Во все года, во все века, как поговорка уверяет, у нас девчата поднимают четвертый тост за мужика. Мужчина, муж, мужчина, сын, он и надежда, и опора, так что без лишних разговоров давайте выпьем за мужчин, давайте выпьем за мужчин, на то есть тысяча причин. Ну что б мы делали без них, любимых, близких и родных? За вас, мужчины, чтобы вы нас так любили, как мы вас.
Да, вона і подарки привозить.
Валюшко, за мужиків. Бери.
У неї чарка пуста, ну я. Толян, налей.
А поки в чарочки по новій наливається, послухаємо мудрі слова голови села.
Кожен рік ми згадуємо і шануємо наших односельчан, і ті, які були зв'язані життя із нашим селом Григорівкою, людьми, які пішли у вічність. Дозвольте зачитати їх імена. Це Лисенко Микола Григорович, Фока Юрій Дмитрович, Пономаренко Василь Миколайович, Цілуйко Микола Дмитрович, Пелашенко Василь Сергійович. Ще кого я не назвав, називайте за столом і давайте вшануємо їх хвилиною мовчання. Всім померлим вічна пам'ять, а вам добра і здоров'я.
Сьогоднішнім днем із нашою зустрічю, вспомнить наших батьків і всіх односельчан. Ну, а нам побажати здоров'я, благополуччя, щоб ми випивали сьогодні всі до дна, щоб наші чоловіки не підводили. І мені кажеться, що цей год не так, як прошлий год. Ну, у нас багато цей год зібралося, я дуже, наприклад, рада. І всім бажаю здоров'я, щастя, мудрості, щоб усі були, ну, красиві такі, як цей год, на той год, щоб ми зібралися обов'язково. Хоча дехто й казав, може ми цей год ще останній раз. Та ні таки. Буде й на той год,
Ми не здадімся.
буде і після той года. Ну і всього нам, кажу, здоров'я і благополуччя.
Молодець.
Заспівай пісню?
Давай.
Запросто.
Давай.
Я вип'ю ще грамчик.
Ми записали в програму вас. Так. Ну, прогноз ми дивилися, вибирали цей день, щоб прогноз. Ну, передають невеличкий дощик місцями, хай місця десь у другому місці. Але хоч і буде дощ, ми його пересидимо під кущами і вийдемо знову на свято. Ви знаєте, що це ми присвятили, це в нас ювілейна зустріч. У нас 9 було на цьому місці, і 1/10 була в нас у кафе зустріч на Різдво. Так що це урочиста ювілейна зустріч. Бачите, як воно швидко 10 років пролетіло. Бистро. Так що, не, да. Так що старайтеся приїжджати кожен день, то воно не так страшно тоді буде. В зеркало дивитися, так?
Вроді недавно Було перший раз, як ми збиралися. Це так нам важко було, це так.
Що збиралися?
Перший раз.
Я думав, за що
Ні, як перший раз ми збиралися, це так було якось дуже трудно. Стільки нас зібралося, отам біля Наді на тім вигоні була ця зустріч, це його не можна було передати. І лічно я із Зіною настільки общалася, ми взагалі, ну, якось стільки переживали, стільки тоді було 170 чоловік. Це перший раз, як у нас була зустріч, ми считали 170 чоловік. Ну і цей год, оце я дивлюся, то сотня є. Ну, я так округлила ж, ну сотня є.
Ми ось пересчитали.
Приписом.
На 50%. Брехала, ну
Ну, так же ж не можна.
Ще слово там ще під'їдуть.
Яценюк і той закругляє.
На наше свято не всі змогли приїхати. Не змогли приїхати ті, в кого не дозволяє стан здоров'я. А хто не приїхав, той пожалкує. Але є такі <clears throat> люди, які хотіли, не приїхали, а хотіли передати привітання односельчанам. Вони мені телефонували. Це Маненко Ніна Миколаївна. Маненко Люба Миколаївна, хоча ця могла приїхати, я знаю, що вона. Мовчан Віра Миколаївна, ця з Білорусі, я називаю дівоче прізвище, привіт передавала. Марусенко Володимир Миколайович, це з Харкова. Ну, його дружина вчителька, і він без дружини не приїхав. Приїде в минулому році був, приїде на цей. І Мовчан Віра Кириловна, це оврамівська невістка, знаєте? Мовчан Віра Кириловна. Вона зараз Луганська, в Луганській в зоні АТО. Віть. І Вітька цей приглашав, але не приїхав. Бачите, я хорошука. Ну і ще багато хто хотів вам передати привіт, значить, хто телефонував. То ми приймаємо від їх привітання і їм зичимо міцного здоров'я, щастя, добра і достатку.
Майже ніхто не змінився.
Ну, приїжджай.
От. Бажаю всім кріпкого здоров'я, довгих років життя. Я хочу, як і друг, як і однокласник Олександра Дмитровича, побажати йому кріпкого здоров'я, щоб він організовував наші зустрічі. От благодаря йому ми зустрічаємося, можна так сказати, і що він є ініціатором цього. Вам бажаю всім кріпкого здоров'я, вам, вашим сім'ям, от, внукам, і щоб ми зустрічалися ще багато-багато разів тут. Дуже приємно всіх бачити. Всього самого найкращого.
Нам теж.
Єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина.